Тортильї із ніжним м'ясом, хрусткою цибулею і соусом – це дуже і дуже смачно. Для початку свинину я нарізаю та злегка обсмажую на великому вогні до золотистості. Тим часом у чаші блендера я змішую цибулю, часник, сіль, перець, паприку, орегано та обов'язковий інгредієнт Pepsi. Саме вона надасть м'ясу карамельної нотки. Заливаю цією сумішшю м'ясо, додаю ще апельсиновий сік, згущене молоко, лавровий лист і тушкую на невеликому вогні орієнтовно 2 години. Тим часом мариную цибулю, нарізаю її на півкільця, а для маринаду змішую кип'яток, оцет, олію, цукор, сіль, лимонний сік, лавровий лист та перець горошком. Заливаю маринадом цибулю та відкладаю маринуватись орієнтовно на 30 хвилин. Виходить, до речі, дуже смачно. Для соусу змішую грецький йогурт, лимонний сік, сіль, перець та петрушку. До цієї страви він пасує ідеально. Тортильї можна підсушити в духовці, це на ваш вибір. М'ясо я розділила на волокна, виклала на тортилью, полила соусом та додала мариновану цибулю. Виходить ідеальне комбо. Насолоджуюсь разом із Pepsi, тому що з Pepsi все смакує краще, а усі пропорції залишаю під відео.